Вітаю, я Влада, і сьогодні ми поговоримо з Себастьяном.
Всім привіт, мене звуть Себастьян, я навчаюсь на другому курсі ДНЗ ЗППЛ. Я є активістом, громадським діячем, а також є активістом в сфері прав людини, а зокрема прав ЛГБТ.
Себастьян, як ти дізнався та приєднався до правозахисної ЛГБТ-організації Гендер Z?
По-перше, це була дуже смішна ситуація, бо на той момент, це був 2020 рік, це було на акції Запоріжжя Прайд. Я їхав з Херсонської області, бо я дуже спішив. Такий думаю, так, потрібно потрапити, ну, це ж така акція, вибачте. Я приїхав тільки з вокзалу і в готелі «Інтуристі» залишив свої речі, і такий біжу просто на Прайд через всі оці захисні штуки і знайомлюсь з Ростиславом, так дізнаюсь про організацію, починаю слідкувати за їх інстаграмом. І вже після почав спілкуватися з Дімою Шаманом, який мене запросив на тестування. Я прийшов на тестування і почав так, зокрема, ходити на деякі групи. Після цього вже почав займатися разом з ГендерZ активістською діяльністю і оцими всілякими там дивними штуками, як я їх називаю. Ось, ну, це було дуже довгий процес, як я сюди потрапляв, тому що також було дуже багато розмов з батьками, чи дозволяють вони оці всі заяви, бо на той момент у мене не було віку, щоб я нормально міг сюди потрапити. Ось, і вийшло, що моя мати дозволила, через що я і зробив свій камінаут. Ось, моя мати така: «Так вот зачем ты просил мои документы!» Я такий: ну, мама, прости, так вийшло. І з 20 вересня почалась моя історія, як я ходжу в ГендерZ.
Чим ти займаєшся у Гендер Z?
Я є волонтером, я знімаю з профілактичних відео TikTok, так само я беру участь у міжнародних опитуваннях, міжнародних проєктах. Також, зокрема, веду профілактичні розмови по питанням ВІЛ в своєму ліцеї з наданою інформацією від GenderZ. Так само, коли я зустрічаюсь там з деякими людьми і питаю, типу, чи тестуєтесь ви на ВІЛ? Вони кажуть такі: ні. Я такі: приходи в GenderZ, тебя здесь протестируют. Ну, тобто така, знаєте, як сарафанна реклама. І, в принципі, ходжу в основному на заходи, договорююсь про свої заходи, як нещодавно було, ми проводили турнір, так сказано, з танцювальний. І, в принципі, це така більша частина. Також виходжу на заходи разом з ними та на акції.
Крім волонтерства, ти займаєшся активізмом. У яких акціях береш участь?
Я брав участь у екоакціях наших запорізьких, коли ми виходили З тематики, що було чисте повітря в Запоріжжі, але результативності великої це дуже сильно не принесло, можна сказати, навіть взагалі нічого не принесло. Далі, 8 березня в цьому році я був на марші жінок нашому в Запоріжжі та на акції «Куди тиснеш». Також був на прайдах Запоріжжя Прайд 2020 та Київ Прайд 2021. В основному я займаюсь своїм інстаграм-блогом, в якому я веду просвітницьку діяльність з питань ЛГБТ, фемінізму, праворадикалізму, що це неправильно.
Як ти вважаєш, які зміни можуть відбутися у разі успіху акції для ЛГБТ-ком'юніті?
Ну, ЛГБТ-прайдів, так, і вони вже дуже принесли велику результативність. Тобто перше наше досягнення, яке було, це коли я вже був активістом, це коли ЛГБТ-людям дозволили здавати кров. Тобто раніше не можна було здавати, наприклад, геям або лесбійкам кров, тому що, типу, була стигматизація, яка і зараз є, що у всіх геїв є ВІЧ, ну, ВІЛ. Ось. Далі, в цьому році, коли проходили прайд-заходи, не було зареєстровано жодного нападу під час прайд-подій. Це нам передали інформацію наші параюристи з Paralegals. Тобто це дуже велике досягнення, бо до цього, коли ми починали, коли це все починалось, була дуже відкрита гомофобія. Збільшилась видимість спільноти, і вже через це це теж є великим досягненням. І в разі успіху акції ми намагаємось зараз добитися найшвидшого розгляду законопроєкту 5488, який вводить кримінальну відповідальність за злочини на ґрунті ненависті щодо сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Тому в цьому році на рейвах Прайд, Київ Прайд ми виходили саме більше щодо приділення уваги цьому законопроєкту. Ми виходимо, знаєте, з такою пам'яткою, ну, кожен рік створюються якісь умови для нашої влади, тобто виносяться питання для розгляду. В основному виноситься це, щоб був розвиток Інституту цивільних партнерств в Україні, щоб належно розслідувались злочини на ґрунті ненависті, так само, щоб боролись стигматизацію та дискримінацію не тільки на робочому місці, але й в навчальних закладах, на вулиці. Тобто ніхто не застрахований від того, щоб його могли скривдити. Але люди з ЛГБТ-спільноти, вони дуже сильно вразливі щодо цієї тематики. І якщо наші акції будуть успішними, то це дасть прогрес не тільки ЛГБТ-спільноті, але надасть більший захист всьому суспільству в Україні. Тому що ми так само боремось не тільки за свої права, але й за права інших людей. Тому що в нас дуже багато вразливих категорій, наприклад, навіть взяти людей з інклюзією. Тобто вони теж дуже сильно не захищені в нашій державі.
І якщо акції будуть успішні, ми доб'ємось того, що наша держава буде однією з найзахищених в Європі та в світі.
Ти або твої друзі стикалися з відкритою гомофобією під час прайдів?
Якщо чесно, під час прайд-заходів, які були, ну, і в Запоріжжі, і в Києві, зокрема, я особисто не стикався з гомофобією. Я стикався з нею в звичайному житті, тому що я стикався з дуже частими побоями після того, як я зробив камінаут. Я стикався з гомофобією на робочому місці, в навчальному середовищі. А ось мої друзі стикалися так само, як і я в житті, але також само були побої, переслідування, сталкерінг, булінг, кібербулінг по зв'язку з саме цими, господи, з прайд-подіями в Україні. Було цькування дуже сильне, були ситуації, коли під старим ком'юніті людей прийшли і намагались побити, але їх залили перцовим балоном. Тому ми зберігаємо таку ось конфіденційність, тому що зараз це дуже важливо, тому що люди, які ходять по вулиці, можуть побити тебе не тільки через те, що прайд події в Україні, а навіть через те, що в тебе зелений колір волосся. Тому що я, як людина, яка така екстравагантна, в мене були дуже різні кольори волосся, я фарбував обличчя. І до мене могли підходити влітку, взимку, господи, коли завгодно, і могли сказати: "Ей, ти, підар", вибачте за таку лекцію, типу, ну, лексикологію, тобто просто підходили і могли спитати, типу, поясни за шмот. І, типу, я вважаю, що це ненормально в суспільстві 21 сторіччя. Трішки, трішки, але менше боюсь виходити на вулицю, там в якійсь такій, знаєш, червоній, рожевій, червоному або рожевому одязі, який, знаєш, саме кислотний. Бо я влітку, коли я виходив, в мене були шорти, вони були такі, знаєш, коротенькі. І чоловік такий в АТБ, охоронник, на секундочку такий: "Ти либо дизайнер, либо підар". Я такий: "Чел, ти взагалі адекватний?"
Стереотипи, так.
Я такий кажу, я просто на виході виходжу з каси, такий кажу: "Тебе сегодня повезло, сегодня для тебя два в одном". <laughs> І такий стоїть, у нього такі очі просто, прям такі, знаєш, повилітали взагалі з орбіти. Я такий: "Що? Не ожидал? А я могу и так, а я могу еще лучше". Я такий: "Чел, ну, взагалі-то я можу тебе за це засудити через Європейський суд". Він такий: "Да ты, да что ты можешь, у вас вот это в Україні ни хрена нет, вы ничего не сделаете". Ви якщо що, там запікаєте, так? <laughs> Ось, я такий, повір мені.
Извини, и фотку охранника.
Так, я надав всю інформацію, місце, де знаходиться це АТБ, ми йдемо на правозахисну акцію. <laughs> Ну просто для мене це так дико було, коли людина, яка саме молода, йому було роки 23, і він каже таку ехінацею. Мене навіть ніякої стигматизації в сільпо не було, коли я працював. До мене підходили, до мене всі були люб'язні. Тільки почав працювати вантажником в АТБ, я такий. І думаю, всі такі: господі, це хто до нас прийшов? Що воно тут робить? Не типу, не що він, що воно. Просто до мене люди звертались воно. Я можу навіть зайти просто, і там, де я працював, люди такі: блядь, опять он прийшов. Хули он здесь забыл? Адміністраторка підходить, каже: тебя здесь не люблять, зачем ти сюди приходиш? Я кажу, це найближче АТБ до мого дому, що мені робити? Кажуть, знаходь там, я не знаю, тебе сільпо ще поруч є такі.
Клас.
Типу, так і живемо в Україні ось.
Як ти потрапив до тікток-серіалу «Гей-школа»?
Ой, коротше, це просто мемна ситуація. Ми зареєстрували сторінку в Тіктоці, і ми просто почали знімати туди профілактичні відео. І колись я приходжу, мені кажуть: Себа, прийди до нас на зйомки, нам треба зняти декілька профілактичних відео. І Костя такий каже: у мене така ідея! Господі, це буде треш, це буде розривна. Ось цього ми просто зняли відео, типу, стереотипний ранок перед гей-школою гей-сім'ї. І це відео дуже сильно залетіло в рекомендації, після чого ми такі: а може знімемо ще декілька відосів, і це пішло так, що вже на протязі багатьох місяців ми знімаємо саме як серіал. Ми просто сценарії пишемо, теми придумуємо, це просто це ціла історія, це ціле життя цього серіалу. Мені здається, це найостання серія, це коли, типу, ми сиділи з батьком на кухні, і він питає в мене такий: син, ну, типу, синок, как дела у тебя с твоим парнем? Я такий: у нас все хорошо, но так, по секретику. У нас закончилась резина, можешь нам дать, пожалуйста? І просто Коля, це який грає роль батька, він просто дістає велику таку шину резинову, такий: держи. І це просто, це було так смішно, ми зняли це з одного дубля. І тобто це просто був якийсь, знаєте, жарт більше, ніж серіал. І просто після цього жарту це якось злетілось в тому, що у нас просто багато тисяч переглядів. Тобто у нас на даний момент в Тіктоці найбільше це було за останній раз, коли дивився, це 800 тисяч переглядів. А на серіалі 230 тисяч переглядів. Тобто це немаленька кількість для такого проєкту. Це можна більше, знаєте, назвати міні-проєкт з профілактики, тому що там розглядаються такі питання, типу, вони більш в жартівливому форматі. Розглядається, типу, профілактика ВІЛ, гепатитів, сифілісу, також жартівливо вирішується питання щодо стигматизації ЛГБТ, проти дискримінації. У нас було колись відео, ми такі, типу, там було щось таке звернення, коли кажуть, типу, навіщо ЛГБТ виходять на вулицю на свої марші, і ми вирішили це трішки переграти і сказати, типу, папа, у нас буде, короче, гетеропарад, я хочу выйти поддержать своих друзей.
І ми це переграли так, що там було просто декілька тисяч коментарів, які люди також перекручували ситуації. Це набрало такої шаленої популярності, що навіть деякі блогери та блогерки, наші також українські, такі не сильно популярні, почали говорити про наш серіал. І тобто це сарафанне радіо дало велику популярність цьому проєкту.
Чи маєш ти якогось кумира, можливо, рівняєшся на когось?
<laughs> У мене було декілька кумирів. Зараз, на даний момент, я дуже сильно слідкую за Семом Смітом, то що він також є відкритим гомосексуалом. Він робить дуже кулову чилову музику, і мені, типу, як людина він дуже подобається, тому що якщо б в мене була змога з ним поспілкуватись так тет-а-тет, я б, не знаю, мільйони віддав, щоб отак чисто все. У мене були навіть колись такі фантазії, типу, лежу і думаю такі: ой, а якщо б я з ним жив? Ось, і найголовніше зараз, якщо знаєш, є фільм «Жар-птица».
Український.
Ні, він естонський.
Ну, щось чула. Ну, я не бачила, але чула.
Ну, тобто фільм за концепцією про Радянський Союз, коли була холодна війна, і там було два чоловіки, які закохались один в одного, і там є актор Олег Завгородній.
Все.
І коли я був в Києві, я приїхав до його кав'ярні. Ми з ним сфотографувались, поспілкувались.
На твою думку, чи збільшилася кількість людей з толерантним ставленням до ЛГБТ-спільноти?
Ну, порівняно з 2014 роком, набагато людей стало більше, які відносяться толерантно до ЛГБТ-спільноти, бо раніше навіть мої батьки, це був 13-14 рік, коли вони... А, це 14 рік був, коли був перший прайд в Україні, мій батько сидів перед телевізором і каже такий: смотрите, підари вийшли. Там просто було небагато людей, і вони їх так, типу, засрали просто. І з того моменту я боявся казати щось в цю сторону. І потім, коли я зробив камінаут, і мені мати така каже: ну ми тебе приймаємо, ми розуміємо, що це нормально. Тобто, якщо дивлячись навіть з моєї ситуації, коли мої батьки були ультрагомофобними, це реально великий прогрес. І коли ти можеш просто з незнайомою людиною спілкуватися, ти у неї питаєш, я ходив по вулицям, у мене був такий соціальний проєкт для себе, ходив з табличкою, типу, обійми мене, бо я гей. Тобто це був такий як мейнстрім у Тіктоці, я знімав просто відео, в мене були матеріали десь на Google диску, я стою, і люди просто в Запоріжжі на проспекті підходять і просто обіймають. А раніше, якщо б я отак от став, могли облити там, я не знаю, обхаркати, побити, спалити взагалі. Ось так от все змінилось дуже. Також зараз у нас іде проєкт Rising for Diversity, і я беру в ньому участь, це міжнародний проєкт на журналістську діяльність. Я б написав свою журналістську статтю, яку також можна прочитати на сайті GenderZ. Планую поступати або на журналістику, або на філологію.
Ласкаво просимо до нас.
<laughs> Дякую. Буду радий співпрацювати з вами.
Так. Добре, Себастьян, дякую тобі за те, що приділив час.
Ой, дівчатки, мої побажання. Хочу, щоб ви були толерантними до всіх і не прирівнювали якісь категорії людей, що вони нижчі, ніж ви. Всі люди рівні, всі люди вільні. Все буде прайд. Дякую.
І до зустрічі!